З нетерпінням всі чекали очікування зими. Чекали, що зима мине і буде весна. Всі цього дуже хотіли. Лічили дні, лічили кожну мить. І не тому, що нам зима надоїла снігами, лютими морозами, заметілями, кригою, а тому, що ми в очікуванні, що з приходом весни прийде до нас перемога. Перемога, на яку ми всі чекаємо з великим нетерпінням. Адже зазвичай навесні народжується все нове, все молоде, все починає квітнути, буяти, рости. Ми всі з великою надією і сподіванням, що весна буде переможною і над нами знову протягнеться мирне небо. І всі ми завжди казали, наступна станція весна. З радістю це було. А зараз, на превеликий жаль, поки що ми можемо тільки сказати, що не наступна станція весна, а й велика станція війна. Велика станція війна, та ми її не замовляли. Її замовив сатана. Ми цього зовсім не чекали. Велика станція війна, страшні задимлені платформи, потвори гатять там сповна, нема ні правил у них, ні норми. Велика станція війна, і то не колія у крові, а шпали, біль та імена і списки ті кілометрові.
Велика станція війна, на ній нестерпно, дуже гучно. Висока за квитки ціна, яка росте щоразу штучно. Велика станція війна, та скоро ми її проїдемо. Хоч інформація сумна, в країну миру ми поїдемо. Велика станція війна, де все горить, де все палає. Ми бачимо світло із вікна, це перемога нас чекає. Свято будемо вірити в те, що насправді це те світло, той промінчик того світла, тієї нашої надії на нашу довгоочікувану перемогу. І дай Боже, щоб ми якомога швидше сказали, що наступна станція перемога.